В Україні понад 400 тисяч людей вважаються зниклими безвісти. І такі дані ми маємо від Міжнародного комітету Червоного Хреста станом на квітень 2025 року. І ця цифра базується на заявах родин. Але розуміємо, що реальна кількість зниклих може бути більшою, особливо на окупованих територіях, де облік ускладнений через відсутність доступу та приховування інформації Росією. І про цю проблему ми будемо говорити із гостей нашого ефіру. До ефіру доєднується Олена Бєлячкова, координаторка груп родин військовополонених та зниклих безвісти Медійної ініціативи за права людини. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ось дивіться, Червоний Хрест говорить про 400 тисяч зниклих безвісти, а є інші цифри, які наводить уповноважений з цих питань. Він каже, що в реєстрі є 70 тисяч. Цікаво, чому може бути такий розрив в цифрах? Як би ви це пояснили?
Відносно даних по 400 тисяч зниклих безвісті, ознайомившись з такою інформацією і на офіційних джерелах Міжнародного комітету Червоного Хреста, я, на жаль, не побачила саме такої цифри. У 2024 році Міжнародний комітет Червоного Хреста говорив про 23 тисячі зниклих безвісті. В даній ситуації більше схиляюсь довіряти даним, які озвучив уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, пан Артур Добросердов, який говорить про понад 70 тисяч зниклих безвісті, які знаходяться в обліку єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Саме цей реєстр є джерелом офіційних даних зниклих безвісті внаслідок бойових дій, і це стосується як військовослужбовців, а також цивільних осіб, як дорослих, так і дітей. Цифра в кількості 400 тисяч – це джерело з одного з видань і даних колишнього заступника генерального прокурора, якщо я не помиляюсь. Але звідки ця цифра, на чому вона базується, мені наразі не зовсім зрозуміло, оскільки рідні зниклих безвісті першочергово звертаються як військових, так і цивільних до органів національної поліції, які відкривають кримінальні провадження, і саме дані з єдиного реєстру досудових розслідувань синхронізуються в дані єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Наскільки мені відомо з практичної сторони і спілкуванням з родинами, як військових, так і цивільних, у них є передосторога відносно Міжнародного комітету Червоного Хреста. Ми наголошуємо, що потрібно подавати туди заяви, але я не виключаю, що це може робити не всі родини осіб, зниклих безвісті за особливих обставин.
Зрозуміло, дякую вам, що ви пояснили і роз'яснили цей момент. Ось ви допомагаєте родинам військовополонених і зниклих безвісти в комунікації з державними органами і структурами. І тут виникає питання, з якими проблемами найчастіше стикаються ці люди.
Найчастіше і основна головна проблема – це відсутність інформації. І говорити про те, що це наслідок неналежної роботи наших органів чи структур, не зовсім буде вірно, оскільки першочергово відсутність інформації пов'язана з відсутніми даними, об'єктивними, реальними тої кількості полонених як військових, так і незаконно утримуваних цивільних осіб, яких утримує Російська Федерація на своїх територіях або на тимчасово окупованих територіях. Якби ця кількість озвучена була дійсно та, яка є, то відповідно кількість зниклих безвісті вона зменшилася би в рази, і було зрозуміло, що інша кількість зниклих безвісті – це, на жаль, полеглі воїни чи цивільні особи, яких не вдалося евакуювати з місць загибелі. І родини часто жаліються на те, що відсутня інформація, їм здається, що нічого не робиться відносно пошуку, але активність бойових дій не завжди дозволяє в переважній більшості випадків обстежити ті території, де зникли безвісті ті ж військовослужбовці. Якщо вони загинули, то відповідно евакуювати тіла загиблих. Тіла загиблих, звісно, повертаються, якщо країна-агресор їх забирає і в порядку репатріації повертає тіла, або ж вдається на деокупованих територіях пошуковим групам провести відповідні заходи і також евакуювати тіла загиблих. Ну, відносно обліку полонених ми розуміємо, що буває в обмінах, коли повертаються з полону ті військовослужбовці, які в нас в Україні обліковувалися як зниклі безвісті, тобто по них Росія не давала жодної інформації.
А я ось тут наштовхнулася на допис одного військового, і він каже, що зниклих безвісти – це вже 70% можна вважатиме загиблими без підтвердження. Як ви гадаєте, наскільки можуть бути такі коректні такі підрахунки, можливо, існує якась інша формула?
Ну, важко вираховувати формулу в сучасній війні, і трапляються випадки, коли навіть зі статусом загиблих з полону поверталися військовослужбовці. Це свідчить про те, що побратими, які давали свідчення, ймовірно, ці особи були в судовому порядку оголошені померлими, але вони виявилися в полоні. Але зрозуміло, що цей відсоток він не є великим. І говорити про точну кількість, скільки в відсотковому співвідношенні більше можна рахувати загиблими, а скільки в полоні, ну тут важко якусь статистику скласти і зрозуміти, але ми Маємо розуміти те, що активність обстрілів і застосування серйозної зброї призводить, на жаль, до великих втрат саме загибелі, особливо коли зона активних бойових дій, вона збільшується.
Олено, тут ще хотіла вас запитати стосовно того, як визначають своїх рідних по ДНК, тобто взагалі як відбувається ця процедура. Тобто може бути тіло, яке, можливо, може належати певній людині, так, і про це як сповіщають рідних, і просто як відбувається цей процес? Це надзвичайно складно. Чи могли би ви пояснити це?
Так, якщо, наприклад, брати репатрійованих тіл загиблих, то ніколи не буде списку, кого саме загиблих верифіковано повернули. Вони вказуються по напрямку. Тіла загиблих передаються до судово-медичних установ, які проводять відповідні, відбирають посмертні ДНК-зразки, з них виділяють профіль і вносять його в центральну базу геномної інформації людини, де вже наявні дані ДНК кровних родичів зниклих безвісті, і проводиться порівняльна експертиза, яка має визначити, ідентифікувати цю особу. Оскільки, на жаль, велика кількість зниклих безвісті, велика кількість тіл загиблих, які повертаються, ми бачимо, що поспіль декілька місяців повертають по 909 тіл загиблих. І ця процедура, вона займає відповідний тривалий проміжок часу. На жаль, це може бути і 6, і 8 місяців. Після первинного співпадіння у ймовірних родичів можуть відібрати ще додаткові ДНК-зразки, і тільки після проведення остаточної експертизи повторної, коли буде визначена відсотковість 99,9% співпадіння, слідчий інформує про родину, про наявність такого співпадіння. Тобто саме слідчий, ні побратими, ні знайомі, ні ще хтось не може повідомляти про це. Тобто це повинен зробити саме слідчий, який викликає родичів, повідомляє, надає постанову про встановлення особи трупа, і далі відбувається вже комунікація з військовою частиною, якщо ми говоримо про військовослужбовців, і відповідні заходи, якщо родина погоджується і оформлює всі необхідні документи, відбувається поховання. Зрозуміло, що родинам важко такий дуже тривалий проміжок часу, коли відбувається така ідентифікація, але потрібно розуміти, що в Україні відкриваються лабораторії і є, в принципі, більш-менш достатньо оснащення якісне, але не вистачає спеціалістів, які могли би опрацьовувати в якісь короткі терміни посмертні зразки і проводити ідентифікацію тіл загиблих.
А ось питання щодо дітей. Уповноважений наводив цифру, це саме зниклих безвісти, 2470. Ну, ми розуміємо, що ця цифра може бути більша. Що зазвичай відбувається з дітьми? Де їх потім знаходять? Знаємо випадки, що російські якісь сім'ї можуть їх усиновлювати і потім якось цих дітей повертають назад.
Так, ну тут може бути і незаконне вивезення дітей, і тобто діти знаходяться на тимчасово окупованих територіях, от, і дійсно відбувається незаконний процес всиновлення, і ми знаємо про наявність підозр відносно високопосадовцям, да, Путіну і Львові Біловій Російській Федерації за дітей. Зрозуміло, що ця кількість не є далеко точною, оскільки не завжди вдається рідним повідомити про наявність факту зникнення безвісті дитини. Це пов'язано з тим, що рідні проживають на окупованій території, або якщо, на жаль, вони загинули. І тому ми завжди відносно цивільних, як дорослих, так і дітей, акцентуємо увагу, що якщо вам стало відомо про те, що відбувся факт зникнення безвісті, то повідомляти про це органи національної поліції. Про це не обов'язково можуть зробити родичі, це можуть зробити рідні, знайомі, друзі. І нещодавно, будучи на одному заході, присвяченому саме зниклим безвісті цивільним особам, почула інформацію, що не завжди родичі звертаються, втрачаючи зв'язок з рідними на окупованих територіях, з надією на те, що просто втрачений зв'язок. Може пройти рік і два, і втрачається час, і на цьому наголошував уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. А потім виявляється, що людина, на жаль, загинула, і пройшло чимало проміжок часу для того, щоб можна було і здати ДНК-зразки, якщо є кровні родичі, і відповідно провести відповідні пошуково-розшукові заходи. І тому потрібно якби звертатися до поліції, оскільки закон профільний про зниклих безвісті за особливих обставин говорить про те, що людина вважається з таким статусом, якщо відносно неї відсутня будь-яка інформація про її місце знаходження більше ніж 15 днів. Тобто, якщо у вас немає інформації більше ніж 15 днів, зверніться до Національної поліції. Якщо рідна людина вийде на зв'язок, добре, провадження закриють, але зволікати з цим не потрібно. Коли мені жінка, брат якої зник в Маріуполі в 22-му році, говорить про те, що вона навіть не подавала заяву до поліції, ну це не зовсім вірно. Ми розуміємо, що Маріуполь знаходиться в дуже глибокій окупації, але ми не знаємо, що буде в майбутньому, якщо рідна людина загинула. Є сучасні технології, є організації, та ж Міжнародна комісія з питань зниклих безвісті, яка може ідентифікувати осіб, які ймовірно, загинули дуже через тривалий проміжок часу, оскільки вони на території Боснії і Герцеговини досі знаходять тіла загиблих і вони їх ідентифікують.
Так, це цікава дуже інформація. Тобто через певну кількість років і вони можуть все-таки знаходити. Ну, насправді це вражаюче. А як це працює? Ви могли б детальніше розказати?
Ну, шляхом проведення в тих же ДНК-експертиз, оскільки міжнародна комісія, яка була створена за результатами, наслідками війни в Югославії, вони говорять про те, що візуальне впізнання, воно не завжди спрацьовує вірно.
Угу.
І 30 років тому, коли була війна в Югославії, то були помилки, бо людину впізнавали по одягу, по зовнішньому, а виявлялося, що цей одяг інша людина віддала тобто ідентифікували помилково іншу людину. Так само може відбуватися і з нашими військовими, якщо військовий віддав свій верхній одяг, де були в ньому документи іншому військовослужбовцю, і той загинув. І якщо неможливо впізнати візуально, а ідентифікують по наявності документів, то це не завжди може бути вірно, і документи співпадати з тою людиною, тіло якої знайшли і евакуювали. Тому от Міжнародна комісія з питань зниклих безвісти спеціалізується саме на ДНК-експертизах, які в силу сучасних технологій дозволяють встановити осіб через такий тривалий проміжок часу. Навіть вони говорили про те, що у них є програма наразі ідентифікації загиблих під час В'єтнамської війни, і там вдається навіть ідентифікувати ті осіб, які між собою мають родинні зв'язки, прапраонука з прапрабабусею. Тобто, ну, сучасні технології, вони надають можливість провести такі експертизи. І та ж міжнародна комісія працює зі складними зразками посмертних зразків, тобто ті, які піддавались там термобаричній зброї, або ж якщо тіло довгий час перебувало в воді, в солоній воді. Але треба розуміти все рівно, якщо збереглося те, з чого можна виділити ДНК-профіль, то вони будуть намагатися це зробити для того, щоб ідентифікувати особу.
Так, Олено, я вам дуже дякую за цю інформацію. Дякую, що поділилися думками, коментарями. Нашим глядачам я нагадую, що з нами на зв'язку була Олена Бєлячкова, координаторка груп родин військовополонених і зниклих безвісти медійної ініціативи за права людини. Дуже дякую вам.
Будь ласка, гарного дня.
Навзаєм.